Прийшов на об'єкт замінити кран. Працюю сантехніком у Ванкувері. Старий кран зняв, а новий не можу його встановити, тому що ось тут все, оця вся тирсоплита, коротше, пошкоджена. Поїхав купити спеціальну таку пластину. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось вже приніс багато інструментів. Маю встановити ось таку пластину, вона повинна допомогти тримати, типу, оцей новий кран. Окрім цього, оця посудомийна машина, коли жінка, яка тут живе, відкриває дверку і витягує поличку з посудом, то ось ця просто посудомийка випадає ось так з трусів, тобто пошкодились ось ці такі кутники, уголочки, брекети, не знаю. Ну, коротше, пошкодились. Хотів купити щось подібне, але нічого подібного взагалі нема. Вони йдуть тільки з новою машинкою. Спробую якось це пофіксити. Подивимось, що з цього вийде. Все працює чітко, нічого не люфтить. Встановив я ту пластинку. Окрім цього, встановив дерев'яну планочку ось тут над дішвошером. І таких два додаткових хендмейдовських таких, коротше, я не знаю, брекета чи як, таких пластини металевих взяв з тієї пластини, яку купив до крана, і пофіксив все. Тепер все працює добре, надійно, нічого не люфтить. Я думаю, фірма би сказала: "Ми нічого такого не ремонтуємо, заміна дішвошера". А цьому клієнту повезло зі мною. Ось так.